От ти говориш, цього достатньо. От можна от те ж саме, тільки без цвяхів. Цвяхи як інструмент, якщо ти сама можеш прийти до цього стану, в якому ти приходиш до цвяхів. Ось тоді є сенс на них стояти. Але знову ж таки, це чому він такий популярний був у нашому просторі, взагалі наших країн, повернувся знову ж таки індуїзький метод і так далі. Тому що ми звикли через біль.
Через біль, так.
Біль нам дуже зрозуміла, страждання дуже зрозумілі, але можна інакше.
Це таке цікаво ще до того, як я це в тебе десь чула, але вже почала там також ставати на цвяхи, і мій чоловік каже, я не розумію, нащо себе мучити через біль, каже, мені не подобається те, що через біль.
Угу. Я, я, я тобі більше скажу, у нас у багатьох установка, що якщо не страждати, то я якась, я якась неглибока.
Якщо через біль, якщо це не...
То це ті, хто не страждають, вони просто поверхневі, що вони можуть усміхатися і просто радіти життю.
Я люблю сказати, я вигризла все те, що я маю.
Кан... Я, да! І тут
<laughs>